І так, які у нас бувають види руноставів? Ви, мабуть, бачили, що руностави бувають різними. Ну, тут, знову ж таки, немає якоїсь, знаєте, стандартної міжнародної класифікації руноставів, але для себе я розподілила руностави на 4 типи. Є між ними проміжкові типи, але 4 основні типи руноставів за зовнішнім виглядом я для себе поділила наступним чином. Є руностави горизонтальні, які зазвичай в основі мають руни такі широкі, так, які зображаються більш як горизонтально, в ширину вони більше йдуть. Це руни Перто, Беркана, Манас, Евас, Інгус, Дагас. Так, вони, звісно, витягнуті всі, але в них ми бачимо більше ширини. Угу. А також є вертикальні руностави, це я повторюю, це я для себе, от для себе таких поділила, ніде, тобто немає такої офіційної класифікації. Для себе я їх от таким чином поділяю. Є вертикальні руностави, які в основі мають більш такі витягнуті руни. Це зазвичай або руна Іса. Ну, якщо ми по-чесному візьмемо, то Іса у нас з'являється дуже багато де, сама по собі просто. Інколи навіть та в більшості випадків руни містять в собі Ісу вже. А також на основі рун Ейвас і Лагус, і Тейвас. Угу. Оце такі в основному руни, які такі витягнуті, і коли ми бачимо такі вертикальні витягнуті руностави, то в основі там лежить зазвичай якась така руна. Ну, це також ще враховуючи те, щоб це виглядало гармонійно, так? Щоб це виглядало гарно. От, наприклад, такі можна зробити руностав за допомогою рун Ейвас, яка символізує внутрішню силу, духовну опору. Тейвас – це руна бога Тюра, бога війни, щоб домагатися свого, щоб перемагати і щоб досягати своєї мети чесно, в згоді, згідно зі своїми внутрішніми принципами. Це Тейвас. І Ансус – це знання і мудрість. Угу. От у нас виходить, можна зробити з цих рун такий руностав, який буде символізувати духовну опору, честь, відвагу і мудрість. Ну, і це як варіант, що можна вкладати в ці руни. Так? Ми знаємо, що в руни можна вкладати певні свої значення. Так? Тобто ансус може бути не тільки про мудрість, а вона може бути про отримання інформації важливої, або про здатність красиво комунікувати, гарно доносити свої думки і мати ясність в думках, так? Що вже трошки відрізняється від слова мудрість.
Вертикальні руностави також я часто бачила подвійними. Тобто, що вгорі, те й внизу, тільки трошки як, ну не те, щоб віддзеркалено, мені хочеться сказати, що вони дзеркальні, але вони не дзеркальні насправді. Вони повторюють форму таким чином, що от якраз у тому випадку, якщо ви переживаєте за перевернуті руни, то, наприклад, ось такий руностав точно можна наносити на руку, бо якщо ви опустите руку, то у вас буде виглядати ця формула як знизу вверх, так і зверху вниз однаково. Але тут, наприклад, у даному випадку, бачите, це ті самі руни, та сама рунічна формула, але коли я її от поєднала, подвоїла, то вона тут з'явилася також руна Наутіс. І загалом ми її можемо також сюди вписати. Ну, тобто, коли з'являється у нас якась руна додаткова у руноставі, ми маємо це враховувати, особливо, якщо воно нам кинулося в очі і ми на це звернули увагу. Бо, повторюся, наприклад, Іса у нас є всюди, але це не означає, що вона все заморожує. Бо якщо ми не надамо їй увагу, то вона, в принципі, тут якось не факт, що проявиться в цьому руноставі. От, але, наприклад, ми зробили руностав, і нам кидається в очі, що опа, тут з'явилася ще якась руна. Давайте аналізувати, що це за руна, чи підходить вона під наш намір, як вона може програтися, так, щоб нам було це на руку, на користь, бо вона може. І тут ми маємо розуміти, що ми ніколи не знаємо, як програється руна, яку ми не побачили. Це потенційна якась подія, яка потенційно може статися, може не статися. Там вже в залежності від, як то кажуть, від щастя, да? Як кому везе, в кого яка фортуна, як то кажуть. Тобто може статися так, що нам це на користь буде, може статися, що нам це буде не на користь. Тому краще її побачити і краще її обмовити. Тобто, наприклад, ми вписуємо сюди ще Наутіс, яка може у ресурсному своєму відображенні, так, у своєму ресурсному сенсі бути силою виживання. Тобто так, ми знаємо, що руна Наутіс – це про якісь тяжкі випробування, про проблеми, про коли нас щось примушують робити, безвихідь і так далі. Звісно, ми собі такого не хочемо. Але ми також знаємо, що Наутіс – це про вміння виживати, це про вміння заради виживання відкинути все неважливе, щоб сконцентрувати свої сили тільки на тому, що дійсно має значення, що дійсно важливе. Угу.
Це в нас буде руна Наутіс. І ми сюди вписуємо, і тут у нас вже виходить духовна опора, Ейвас, честь і відвага, Тейвас, мудрість, Ансус та сила виживання, Наутіс. Угу. Таким чином, ця формула також може використовуватися. І дивіться, обмову для руностава треба робити так само, як і для рунічної формули. Коли ми наносимо руни на руностав, точніше, коли ми робимо руностав, наносимо руни, ми маємо це промовляти і проговорювати, яка руна для чого. Ейвас для духовної опори, Тейвас для честі і відваги, для перемоги, наприклад, Ансус для мудрості, Наутіс для виживання. Угу. Єдиний, мабуть, вид руноставів, який дійсно <laughs> зазначений наукою, це шатрові руностави. Це от вже не моє, це я взяла з джерел інформації, які мають науковий погляд на руни. І там є таке поняття, як шатрові руни, дійсно, тобто які зображені у виді шатра. Ну, в принципі, вони зображені на основі руни Гебо. І тут ми бачимо Гебо і Феху. Дуже часто ви могли бачити цю рунічну комбінацію, вона зазначається як руна для везіння, для того, щоб повезло, для того, щоб сталося щось хороше. Угу. Але чому їх називають шатровими і яке взагалі було їх значення? Їх часто зображали ще також начебто з руною Ансус, і їхні символи, оці насічки, вони символізувати могли номер ату та номер руни порядковий. І інколи так зашифровували самі по собі руни. Тобто, наприклад, тут може бути зображена, там, наприклад, руна другого ату. Там, да, якщо б там ще була одна засічка, це була б, там, наприклад, другий ат, перша руна. Це була б у нас руна Хагалас. Да? Але це така інформація вже більше про <laughs> шифри, про шифрування, як раніше шифрували, тому я не раджу вам зараз на цьому наголошувати увагу свою. Ми займаємося рунами з магічного, з езотеричної точки зору. Тому, якщо вам цікаво подивитися, як шифрували руни, то введіть в інтернеті, в гуглі термін «шатрові руни» або російською мовою «шатрові руни», і ви побачите <laughs> цю історію шатрових рун, для чого вони використовувались і яким чином зашифровували в них інші руни. Угу.
І далі знову мій термін – це променеві руни, це, так би мовити, руни, зображені на хресті. Це я повторююся, тобто руностави. Я бачила багато різних руноставів, так, і от я в основному те, що я для себе виділила із таких з історичних джерел, да, те, що я бачила, як зображалися руни, то я для себе виділила ось такі от 4 види руноставів. Вам даю цю інформацію. А коли ми робимо руностав, нам не обов'язково прям думати, а який вид руноставу у мене буде. Це просто, щоб ви знали і щоб у вас була якась орієнтація, куди вам малювати руностав. Чи вам його малювати в ширину, чи вам його малювати в довжину, чи він буде шатровий, чи, наприклад, променевий, і він може взагалі бути як мандала. Да? От, наприклад, от як ви бачили, мабуть, такі руностави, в яких дуже багато всього, і воно повторюється, і воно схоже на мандалу. Це більше вже на основі хреста. От такі, як ті, що я називаю тут променеві руностави. Променеві руностави зображаються на основі хреста. Я не хотіла писати, що вони хрестові, бо дуже буде <laughs> навіювати християнством. Проте тут реально хрест у нас в основі. Але що означає цей хрест? Хрест для язичників – це також дуже сакральний символ, але, звісно, він не має нічого спільного з християнами, він має спільне у нас щось із сонцем. Хрест – це солярний символ. Це перший символ, як древні люди зображали сонце. Це був хрест або коло, а в ньому хрест. Це були такі зображення символічні сонця. І я їх називаю променеві, тому що вони начебто дають 4 промені на 4 сторони світу. Да, на південь, північ, схід та захід. Тобто, наприклад, ось тут зображений руностав з руною Альгіс, захисний, звісно, бо Альгіс – це про захист, і цей захист спрямований на 4 сторони світу. Угу. А також, до речі, ну знову вам спойлер, забігаю трошки наперед. А хоча ні, не буду забігати наперед. Зараз самі побачите все. І інколи буває у нас таке, що подвійний роблять оцей руностав, тобто він не на 4 сторони, а на 8 сторін. І це вже більше у нас про гальдрстави. Все-таки ми зараз будемо бачити це, коли будемо говорити про гальдрстави і про ісландську магію трошки. От. Загалом ідея така – зобразити одну руну на 4 сторони світу. Ось. <laughs> І також, дивіться, також, це для тих, хто боїться перевернутих рун. Наприклад, якщо ви зображаєте ось такий руностав, робите, То тут виходить, що це моносимвол, незважаючи на те, що тут 4 руни, але 4 ми з вами вчили, що це не дуже гармонійне число. Тим не менше, тут 4 руни, але вони перетворюються в один символ. Тому це один символ. І дивіться, навіть якщо ви, наприклад, такий руностав нанесете на себе, то ви побачите, що в ньому не виходить якась руна перевернута. Да? Тобто у вас всі руни на 4 сторони і перевернутої, по суті, немає. Тому що вони зображені в усіх своїх можливих положеннях. Як ти не подивишся на цей руностав, ти по-любому якимось чином побачиш пряму альгіс. Угу. Ну, це вже так, знову ж таки, для тих, хто переживає за перевернуті руни і нанесення їх на себе. І гальдрстави. Давайте ми зараз з вами поговоримо ще про гальдрстави. Це теж символи, які дуже часто зустрічаються в рунічній магії, але вони мають походження ісландське. Я вам одразу кажу, чому це має принципово важливе значення. Тому що ми з вами вивчаємо руни скандинавські, Скандинавія – це Європа, і це ми з вами вивчаємо старший футарк, який відноситься до давньогерманських племен. Тобто руни самі по собі – це магія там початку нашого сторіччя. Перше, друге, третє сторіччя. Тоді зародилися, ну, офіційно вважається, що тоді зародилися руни. Оці гальдрстави, якщо ви на них подивитеся, то вони не рунічні, тут рун немає, але якісь символи схожі, начебто трошки на руни, правда? І ці гальдрстави, вони вже мають набагато більш пізнє походження. Тобто, наприклад, оці гальдрстави занесені до манускрипту Хульда, який датується 14 сторіччям. Там багато різних гальдроставів на різні випадки життя, і різні заклинання, і там багато всього. Можете також, якщо вам буде цікаво, погуглити манускрипт Хульда і знайти для себе там багато всього цікавого. Але там ви маєте розуміти, що це суто ісландська магія, і там рун немає. Там ось такі символи, там ось такі, я б навіть сказала, сігіли якісь, да? Тобто знаки, які мають дуже мало чого спільного з рунами. Але ми їх завжди тісно пов'язуємо з північною традицією. От. Давайте ми розберемо деякі з них. Так, до речі, ще ви можете їх побачити, знайти у книзі «Гальдрабок». Є така книга, яка так і називається. Раніше я її читала англійською мовою, зараз вона, здається, є вже можна знайти і російською. Якщо знайдете такі джерела, де можна скачати «Гальдрабок», і автор цієї книги Стівен Флауерс. Але це один із, знову ж таки, псевдонімів Едреда Торсона. Тобто Едред Торсон і Стівен Флауерс – це одна і та сама людина, але чомусь він вирішив книгу ісландської магії Гальдрабок підписати як Стівен Флауерс. Чесно кажучи, не знаю чому. От. Тобто, якщо цікавить вас ісландська магія, подивіться манускрипт Хульда, подивіться книгу ісландської магії Гальдрабок. Давайте розберемо ці знаки, вони дуже популярні, їх дуже часто плутають між собою і чого їм тільки не приписують цим знакам. Ну, перший знак це називається агісх'яльм, шолом жаху. Агісх'яльм перекладається як шолом жаху, і він має ось там, де манускрипт, бачите, якраз 8 променів. Там щось схоже зображено на руни Альгіс, якісь рисочки всередині коло. І це вже ісландська його версія, і є така версія, що його от саме норвежська, давньонорвезьке зображення, ще європейське, було дійсно на основі рун Альгіс, там, де їх 4, в різні боки намальовані. Тобто найперша форма шолому жаху виглядала саме з рун Альгіс чотирьохкратних. На чотири сторони світу зображені руни Альгіс, які захищають щось від чогось або від когось, да, або когось захищають від чогось. Що це за символ такий агісх'яльм? Знову ж таки, у манускрипті Хульда написано, що цей символ треба вилити зі свинця, що цей символ треба придавити, ну потім, коли його вильєш зі свинця, він вистигне, придавити його собі між очей на лоба і промовити наступні слова. Агісх'яльм екбер мілі бруна м'єр. Я ношу шолом жаху між очей. І за описом вказано, що він буде втілювати жах у опонента, він буде допомагати в суперечках і він буде навіювати страх суперникові. І от також потім я вже в інтернеті бачила, там писали, да, що начебто вікінги цей символ малювали собі слиною, там, чи от прямо його на лобі наносили. З приводу цього прям такої інформації не бачила достовірно, тільки читала на якихось там в інстаграмах і в форумах якихось бачила таке. А от те, що саме написано в манускрипті Хульда, це те, що його треба вилити зі свинця, придавити собі поміж очей, тобто зробити такий відтиск. І ви ж розумієте, що якщо щось придавити і відпустити, воно буде якийсь певний час триматися, а потім зникне. Але тут сам магічний акт має ось таке значення. Тобто, по ідеї, не видно цей шолом жаху потім після цього, але він активований. Да? І це саме шолом жаху. Так, саме так він виглядає, і в нього в основі є вже така трошки модифікована руна Альгіс, тобто руна захисту. Угу.
І другий символ – це вегвізир. Його дуже часто плутають із шоломом жаху. Називають його також так само, але ні. Вегвізир – це вказівник шляху. Цей символ, взагалі ми, якщо на нього подивимося, да, то тут дуже важко побачити якісь руни в ньому, і оці символи ми точно не можемо знати, що вони означають, чому вони саме ось такі. Бо в манускрипті Хульда він отак от зображений, і все, він не розписаний, що саме це означає, от кожна з цих зображень, да, чому вони, там же в кожного в нього різні зображення в кожному промені. На жаль, немає достовірної інформації, що воно таке, чому вони саме такі. Але написано в манускрипті Хульда, що той, хто носить при собі цей символ, ніколи не загубиться, навіть якщо він збився з дороги. Він не загубиться ні в шторм, ні в негоду, а він знайде, куди йому треба йти. Тобто це такий певний компас. І дуже часто можна зараз зустріти цей знак, ще підписаний як рунічний компас, компас вікінгів і так далі. Але це все трошки така маячня, тому що цей символ набагато більш пізніше виник, аніж були вікінги. Вікінги у нас були приблизно там 9-11 сторіччя, так? А цей символ записаний в манускрипт Хульда у 14 сторіччі. Тобто, ну, вірогідність, що його наносили вікінги, дуже маленька. Тим паче, що вікінги більше користувалися рунами молодшого футарку. А тут у нас саме ісландський символ – вегвізир. Ну і часто його зображають там ще з рунами, да, але це вже сучасні зображення цього символу. Просто щоб ви знали. Угу. Як ми можемо використовувати цей символ на сьогоднішній день? Я його бачу, знаєте, як? Ну, в першу чергу, дійсно, його використовували, там, наприклад, коли подорожували, там, в ті часи, в середньовіччя, да, це було дуже важко. Дійсно, тоді подорож це була дуже небезпечна подія, можна було не вижити, десь загубитися, десь могли вбити, пограбувати і так далі. І найстрашніше, що так, що можна було загубитися і кудись прийти взагалі в якісь незвідані землі. Але на сьогоднішній день, звісно, він вже такий символ свій прямолінійний втрачає символізм. І, як на мене, сьогодні він символізує наш духовний шлях. От це якраз той самий символ, який підходить для тих людей, які шукають себе, не знають, куди їм в житті йти. Мається на увазі, чим займатись, ким бути, хто вони є. Я впевнена, що цей символ допомагає в цьому розібратися. Я так впевнено кажу, тому що я свого часу зробила татуювання собі з цим символом.
От, і я знаю, про що я кажу. І навіть якщо ви вже знайшли свій шлях, то все одно ми маємо тенденцію інколи збиватися, інколи сумніватися. Тому, як на мене, він універсальний, він допомагає тим, хто загубився, знайти свою дорогу, а тим, хто вже на своїй дорозі, він допомагає її притримуватися і не збиватися з неї. А далі йти своїм унікальним шляхом, реалізовуючи себе в житті так, як саме вам це необхідно. Угу. Отак я бачу використання цього символа у наші дні. Ну і давайте ще раз підведемо підсумок, що у нас краще буде. Руностав чи формула? Ще вам хочу ще раз наголосити, що не можу сказати, що щось там правильніше, чи щось сильніше, чи там формули, наприклад, для новачків, а руностави це вже для просунутих користувачів рун. Ні. Рунічна формула має таку саму силу, як і руностав. І все залежить від того, який намір ми в це все вкладаємо. Але, як на мене, от з мого досвіду я вам можу сказати, по-перше, я люблю більше формули, тому що їм потрібен більший час, і я вважаю, що от коли ми займаємося чимось магічним, коли ми намагаємося направляти свою волю, реалізовувати свій намір, нам треба для цього час. Ну, це я, наприклад, це мій суб'єктивний погляд, і я так практикую це. Мені це більше подобається. Я не люблю щось швидко, ну, якби так. Ну, і ви вже зрозуміли, да, що руностав, з мого досвіду, він спрацьовує більш швидко. І він більш як, ну, тобто це моносимвол. Да? Якщо формулі ще там треба дати час, там інколи навіть кілька днів, да? Ми даємо час, щоб одна руна себе програла, друга руна, третя, щоб вона себе проявила. А в руноставі воно вже все цільне. У нас немає такого розподілу на конкретні руни. У нас не встигло одне закінчитись, вже починається друге, і вже воно продовжується в щось третє. От я бачу різницю між формулами та руноставами саме в такому вигляді. Тобто я не можу сказати, що формули вони якісь там більш слабенькі, а руностави сильніші. Ні. Чи там формули простіші, а руностави складніші. Але я бачу в цьому ось таке саме, що коли нам треба швидко і там багато рун, то це краще зробити руностав. Коли у нас є час, і ми хочемо дійсно все прожити і відчути, тоді хай це буде краще формула. Угу.
Хай воно спрацює повільніше, але ми в цих процесах себе не загубимо. А руностав може дуже швидко промайнути, і ми потім такі, а що це було? Да? А як це так? Ну і плюс ще, якщо враховувати, що не завжди руни можуть себе коректно проявити, якщо неправильно зробити обмову, то потім руностав може швидко програтися, проявитися, і багато часу піде на те, щоб його проаналізувати, як це все пройшло. Тому я вам раджу, якщо ви хочете робити руностави, спочатку навчіться з формулами працювати, а потім вже, якщо того вимагає ситуація, використовуйте руностави, якщо треба прям швидко. Тобто руностави начебто швидше вистрілюють, і їм не треба так багато часу, щоб розкачатися. Це мій суб'єктивний досвід, у вас може бути якось інакше, я вам нагадую, так, що я з вами ділюся своїм досвідом, а ви дивитеся, як воно у вас відбувається, і пробуєте, тому що треба пробувати, перш ніж зрозуміти, як воно у вас працює. Добре?